У центрі міста Радивилів вшанували жертв Голодоморів. Більше інформації у сюжеті.
В місті Радивилів також вшанували жертв Голодоморів, на якому були присутні місцеві жителі, представники влади. Біля пам'ятного знаку жертвам Голодоморів відбулася акція вшанування пам'яті жертв Голодоморів в Україні.
Області, регіони України, де, власне, вони могли дійсно таки прохарчуватися і прожити нормальним таким життям, ну, нехай не таким розкішним, як ми маємо сьогодні, але, ви знаєте, більшовицька машина зробила своє, тому що була колективізація примусова, всіх зайняли до колгоспів, було потім індустріалізація, тому що все для війни і тому подібне, ну і повоєнні роки це ж катастрофа. Але ви знаєте, що в світі більшість країн, ну, визнають цей факт, ну, окрім таки Російської Федерації, тому що, кажуть, це було таке, що співпало, був голод в тих різних краях, ну, був, але, ви знаєте, дорогі у Христі брати і сестри, наші українці могли дійсно таки прогодувати себе, тому що з діда-прадіда вони, ну, вміли клопотатися біля землі. І, ви знаєте, навіть ті такі нелегкі часи вони могли прогодувати свою сім'ю. Ну, коли насильницьким методом приходили, забирали, були, дорогі у Христі, брали і оцеплювали село, і не давали вийти з цього села, і забирали останнє, тому що, згідно історії, ви знаєте, був закон трьох колосків, за три колоски, які залишалися десь на полі, і хтось приніс додому, могли, ну, якщо й не розстріляти, то до Сибіру запроторити точно. Чому? Для чого, дорогі у Христі, брати і сестри? Ну, таке воно було.
Зокрема, чин панахиди відслужив настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці в місті Радивилів отець Тарас Сухожак. Також отець пригадав про ці страшні часи в історії нашої України.
І сьогодні ми всі тут присутні для того, щоб, власне, це і зробити. Може, не вельми кількісно нас тут, але попри все від щирого серця. Може, комусь не виходило. Але ми бачимо реалії нашого сьогоденного життя, війна, ракети і все таке інше. І, ну, можливо, теж велике скуплення, накопичення людей теж, ви знаєте, ну, не вельми приємливо сьогодні, бо ворог не спить. І тому сьогодні ми молимося, згадуємо і просимо Всевишнього Господа, щоб він ці душі невинні, як сказано в заповідях блаженства, ті, що голодні, вони будуть ситі пізніше, ситі там на небесах, дорогі у Христі. Вони ж будуть і Господом Богом зачислені до сонму тих святих людей, мучеників, які загинули мученицькою смертю, бо це, власне, мученицька смерть. Люди, які були заможніші, могли Дійсно таки протистояти тому голоду і нагодувати більш бідніші верстви нашого населення. Але ж вони були теж запроторені до Сибіру і званими були такими ворогами народами і куркулями.
Велика подяка нашим захисникам, завдяки яким є можливість жити та працювати заради перемоги України.
Але попри все, дорогі у Христі, ми вистояли. Сьогодні ми бачимо далі той ж самий ворог, який нас хотів знищити тоді. Ну не тільки і нас, ви знаєте, тому що і кримські татари, які були виселені з своїх земель, ну і чеченський народ, який виселений, і інші, дорогі у Христі, страждали від цього більшовизму. Ну і в сьогоднішньому часі ми бачимо, імперія далі хоче знов таки завоювати всю нашу Україну, тому що без України вже така частина, ви знаєте, значна, робітна, мудра, інтелектуально, слухайте, і вони собі просто не уявляють. Тому в такі тяжкі часи для нас, дорогі у Христі, молимося до Бога, бо зараз дуже більш ми маємо тих сумних різних дат, чим чогось веселого, бо 400 років вони нас винищували, помаленьку гнобили. А сьогодні ми бачимо, маємо таку війну. Тому на тлі цієї війни ми все ж таки поминаємо, згадуємо наших воїнів, які вже не з нами, які там на передових рубежах боронять нас, дорогі у Христі. Молимося за те, що повернулися живими, здоровими. Маємо надію, що війна ця вже закінчиться, тому що якось політично так складається, що пообіцяли, що вже ось-ось. Дай Боже, щоб закінчилося. Дай Боже, дорогі у Христі, брати і сестри, щоб ми згадали всіх. І при всі ті імена, які знаємо сьогоднішніх полеглих, завжди згадували тих, котрі вже не з нами.
Потрібно завжди пам'ятати про такі важливі трагічні сторінки, які, на жаль, залишили сумний спогад в історії України.
Поставлю свічку на вікні, згадаю всіх, хто жертви, і тих, хто нині на війні, стоять за нас до смерті. Тяжка історія у нас, та мужні наші люди. Хай відійде тривоги час, хай мир навіки буде.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.